Добрий ранок, місто Синельникове. Дивимося з вами на безпеку на 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Синельникове, дуже уважно. У вас показує скоро ракетна атака. Це, мабуть, каби. Але вони збиваються. Є руйнація, не бачу ушкоджень людям. Це добре. Шахеди. Ну, шахеди не несуть у вас на ці дні загрози. Вони всі люди налякані, але все буде збиватися. ППО не бачу. Синельниківський район. Дивимося. Синельниківський район. Робота ППО. Там трошки гірша ситуація, чим у вас в Синельникова. Там може бути прильот. Будьте уважні, бережіть себе, побачимо з вами завтра. Подивимося, що нас чекає далі.